На Харківщині є один спеціальний об'єкт особливого значення, це Сковородинівка, музей, який був розбомблений. Ми переконані в цьому стовідсотково спеціально, тому що приміщення знаходиться в селі, і саме в нього втрапила російська ракета. Ми вважаємо, що такі, ми приводили, наводили такі приклади на зустрічах з моїми колегами-міністрами Європейського Союзу і в ЮНЕСКО. А всі ці випадки будуть зафіксовані як злочини, як військові злочини. І над такими окремими випадками будемо працювати спеціально для того, щоб знайти прямих, так би мовити, шефів, донорів для відновлення таких об'єктів.
Ми зараз розробляємо проєкт саме щодо збереження культурної, тобто пам'ятки. Ми зараз маємо зробити до грудня саме, умовно кажучи, консервацію. І не лише цього приміщення, а й інших приміщень, які мають культурне значення, спадщина, для того, щоб по максимуму це все зберегти. Головне, щоб нам це дозволило зробити та військова обстановка, яку ми безпосередньо будемо мати. Щодо концепції реставрації, да, і нової, тобто, мовно кажучи, це зовсім інше.
Це зовсім, це зовсім інша історія.
Це саме був об'єкт програми президента «Велике будівництво» саме.
І були кошти на цей рік виділені, да.
І у нас були і кошти, і проекти. Ми мали, чесно кажучи, до грудня місяця відкрити абсолютно новий комплекс.